В межах робочої поїздки тимчасово виконуючий обов'язки голови правління АТ НАЕК «Енергоатом» Павло Ковтонюк відвідав Хмельницьку АЕС, де ознайомився з ходом ремонтно-відновлювальних робіт на об'єктах та виконанням заходів з облаштування захисних споруд критичної інфраструктури на майданчику атомної електростанції.
Ті плани, які взяла на себе компанія і які прийняла керівництво держави, ці плани, вони виконуються. Ми впевнені, що терміни виконання робіт по захисту інфраструктури атомних станцій, вони будуть виконані і ми досягнемо успіху.
Очільник «Енергоатому» також провів виробничу нараду з персоналом АЕС, під час якої були розглянуті питання щодо стану виконання ремонтної кампанії та підготовки вітчизняних енергоблоків до проходження осінньо-зимового періоду. Павло Ковтонюк відзначив, що в компанії чітко усвідомлюють ту відповідальність, яка стоїть перед колективом НАЕК напередодні опалювального сезону, та виконують усі роботи згідно із затвердженим графіком.
Енергонезалежність нашої держави залежить в основному на сьогодні від Енергоатому. Атомні станції врахували той досвід, який ми з 22-го року маємо під час війни з обстрілами, з відключеннями. Тому надійність роботи атомних блоків, вона напряму залежить від що Україні в містах, в домівках буде тепло і світло.
Генеральний директор філії ВП ХАЕС Андрій Козюра розповів про поточний стан справ на енергопідприємстві та подякував керівництву «Енергоатому» за всебічну підтримку, в тому числі і у сфері кадрової політики. В свою чергу, виконавчий директор з персоналу АТ НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський відмітив вклад колективу Хмельницької АЕС у постійну підтримку військових сил оборони України та наголосив, що наразі для компанії це один із пріоритетних напрямів роботи. На завершення зустрічі очільник «Енергоатому» Павло Ковтонюк вручив працівникам Хмельницької АЕС державні та корпоративні відзнаки, зокрема медаль президента України за працю та звитягу, а також почесні грамоти Кабінету міністрів України, АТ НАЕК «Енергоатом» і відомчі нагороди.